Доброго дня, шановні мотоциклісти та всі небайдужі до двохколісної техніки, хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, і ми продовжуємо серію відео про збірку та налаштування мотоциклів бренду KOVI. Зараз у роботі у нас знаходяться два відео. Саме це відео про KOVI Lite R. Також у соцмережах було багато запитів на збірку та налаштування звичайного KOVI Lite 300. Це відео також у роботі, і днями ви його побачите на YouTube. Всім приємного перегляду.
Сьогодні в нас абсолютно новий мотик. Це KOVI Lite 300R. Нова модель на новому двигуні. І, чесно кажучи, я сам перший раз його збираю, тож будемо розбиратись з ним разом. Дивимося, що йде в комплекті з мотоциклом. Ну, цей Skyrich літієвий акумулятор. Такі от решітки радіатора. Болти, гальмівна етас, як завжди, скручена. Ми її будемо розрівнювати. Налаштування відбію для підвіски лайта ставлено 8 кліків. Ну, це все індивідуально, потім кожен під себе вже підлаштовує. Компресію ставлю завжди на 0, тому що вона і так, в принципі, досить важка на лайтах. Даний наш Lite 300R, модифікація R, обладнано, як ми бачимо, двигуном 300 Loncin, це двигун Loncin 300-кубовий, двохвальний, двохрозпредвальний. І він влаштований так, що теплові зазори регулюються зміною товщини шайб. Тобто він регулюється шайбами. Зазвичай в ці двигуни лізти не потрібно, того що вони з заводу абсолютно нормально відрегульовані. Зараз я зняв бак, щоб показати вам ті відмінності, в чим відрізняється цей двигун і комплектація цього мотоцикла, та для того, щоб зручно встановити акумулятор. Наш карбюратор обладнано тросиковим приводом, бачите, ось він, тросиковий привод, і ось пускового пристрою. Тобто пусковий пристрій, так як тут незручно піднімати було завжди пальцями, підлазити під бак, вони зробили такий тросик і вивели його сюди. Були моделі, коли робили такий трос на кермо, виводили до приборної панелі, але теж не дуже зручно. Це, мабуть, самий зручний варіант. Просто прийдеться знімати, перевіряти смазку маятника, тому я просто перекладаю ці шланги дренажні. Відпускаю хомут, знаєш для чого? Щоб переставити його в більш зручне положення, це по-перше. По-друге, карбюратор все-таки виставити вертикально. Тоже, бач, пережатий хомут, я його трошки відпущу, поставлю правильно і закручу. Дивимось, що у нас з рівнем антифріза. Бачиш, рівень є і бачок повний. Ось все.
А так як бачок повний, то в принципі доливати сюди не потрібно. Воно потім, коли мотор прогріється і охолоне, воно трошки забере звідси і буде нормальний рівень. Вставляємо акумулятор. Все. Захист, бач, повинен стати в оці пази. Так само внизу ось. Цей пластиковий кронштейн у нас потрібен для того, щоб поставити оцю безфару морду. Тому його знімаємо і так само знімаємо оцей кронштейн, на якому розташовано замок запалювання. Потім сюди стане єдиний кронштейн при панелі приладів і на нього все це закріпиться. Таким способом я знімаю фіксатори замка запалювання, бачиш? Щоб його вийняти, треба зняти. Ну і, звісно, тут роз'єднуємо і не забуваємо, що коричневий провод іде іменно на замок. Все це відкручуємо і відкладаємо кудись в сторону. Я перевірю, чи є у нас тут змазка, і заново відрегулюю траверсу, підшипники траверса. Єдине, що, звісно, зараз в цьому стані вони відрегульовані. Тобто є такий супротив руху достатньо нормальний. Але для того, щоб удостовіритись, що тут все нормально, ми все-таки його розберемо. Ну, як бачиш, тут змазки достатньо на цьому підшипнику, да? І змазка така хороша. Ну і на нижньому давай подивимося. Бач, на нижньому теж тут достатньо змазки. Тож я навіть докладати нічого сюди не буду. Але щоб уже відрегулювати, нам знову треба поставити в траверсу треба поставити вилку, зажати нижнє кріплення динамометричним ключем, верхнє кріплення просто піджати. Отак от. І після того проводити регулювання. Так, зажимаємо нижню траверсу при цьому моментом 12-13 ньютон. В траверсі такого типу треба перевіряти декілька разів. Тому що спочатку затягується один болт, тоді прослабляється інший, тоді затягуєш цей, прослабляється інший. І так декілька разів треба цю операцію зробити. Ми закручуємо цей болт до упора, робимо декілька рухів. Підшипники знову стають на своє місце. І знову підтягуємо.
І так декілька разів, поки воно буде підтягуватись. Все, підтягуватись вже перестало. Все. Тобто опір руху присутній, тобто можна трошки навіть послабити. Так. Все, отак. Так буде достатньо. Виставляю кермо по нулям, початкове положення і чітко посередині. Підтягую і перевіряю затяжку. Так само повинно бути 23-25. Зараз почнемо збирати кермо та пульти ставити. Знаходимо наш пульт, правий пульт і ставимо. Положення кожен вибирає собі так, як йому зручно. Отак ми ставимо. Важіль щеплення теж попередньо закручую, але точно ми вже виставимо його потім, коли поставимо мотоцикл на колеса. Треба показати, що трос не закручений. Треба відрегулювати і поставити і затягнути ці дві гайки. Точну регулювання проведемо вже потім, коли ми виїдемо вже на мотоциклі. Зараз так, невеликий зазор залишаємо і все. Точно вже потім відрегулюємо. Значить, цікаво, для чого я зробив це, да? Тому що кожен раз приходить нова партія. В новій партії якісь дрібниці, постійно якісь нові. Знаєш, постійно щось нове. Так от в цій дрібниці вже стали інші гріпси, і вона просто, там є такий невеличкий кантик, який не дає її туди до кінця посадити. І впирається в кермо, в корпус керма. Зараз я цей кантик зняв, і тепер вона може сісти далі і не буде заважати прикрутити сюди захист рук. Невеличкий зазор залишаю, щоб поставити захист рук. Далі ми встановлюємо панель приладів. Ставимо вже сюди той самий замок запалювання. Контакт доволі слабий, я просто беру це і піджимаю роз'єм. О, все нормально. Підв'яжемо ці два проводи, які йдуть на сигнал. Сигналу, на жаль, нема, не комплектується мотоцикл сигналом, але по бажанню його завжди можна докупити і поставити окремо.
Ну що, далі будемо встановлювати крило, захист вилки і поставимо колесо. Змазку нам трошки надали, її, в принципі, достатньо, можна додатково змазати. Але для сальників її, в принципі, достатньо. Тепер ми затягуємо ці два болта. Так, затягуємо їх моментом 25 ньютон. Затягуємо цю пробочку 35. Шукаємо середнє положення, в якій підвіска буде краще всього стояти. Підтягуємо і затягуємо вже ключом 25. Встановлюємо гальмівну систему і ставимо фару. Запобіжник або ЧК на місці. І виходить, якби ми не крутили, повітря зараз в систему не зайде. Можемо його так, як завгодно ставити. Закручуємо і можемо виймати. Так, закручуємо датчик швидкості. Закрутити його треба зараз, тому що потім, коли вже супорт буде встановлений, то закрутити буде складніше. Заводимо з внутрішньої сторони. Виймаємо пластиковий запобіжник і вдягаємо на гальмівний диск. Тоді беремо два болта, які йдуть в комплекті, наносимо невеличку кількість фіксатора різьби і закручуємо. Затягуємо моментом 28 ньютон. Тепер встановимо кліпси, які йшли в комплекті з крепіжом. Одне тут, тут і тут. Ось тут. Під'єднуємо провод. Це силікон, щоб він туди м'якче увійшов. І ось на трьохпіновий роз'єм, такий невеличкий, оце він. Все, під'єднали. Гальмівний стоп-сигнал. Сюди під'єднується фара і сюди під'єднуються наші поворотники. Оці три роз'єми. Тобто це все, що нам залишилось під'єднати. Будемо ставити фару. Не дуже сильно їх зажимаємо, бо це пластик. Фара прикручується от такими двома болтиками. Їх спочатку треба наживити, а потім що? Встановлюємо фару. Під'єднуємо ось основний роз'єм. Тоді заводимо гальмівний шланг в спеціальний такий карман. Ну і під'єднуємо Провода від поворотника. Зелений до зеленого, помаранчевий до помаранчевого і блакитний до блакитного. Раз уж ми займаємось встановленням поворотничку, прикручуємо цей, що висить, не будемо про нього забувати. Все, всі провода зібрали сюди, вклали. Тоді вставимо знизу. Тут є такі пази. І ось зверху заводимо ось до цих болтів. Бачите, тут спеціальні пази і болти. І закручуємо. Акумулятор ми поставили, тож перевіряємо всю електрику, що ми зібрали. Значить, дивіться, в нас декілька вже нових партій прийшло, і вони відрізняються замками запалювання. В деяких йде замок запалювання на одне положення, от в даному мотоциклі замок запалювання на два положення, тобто перше без світла, друге це вже габарити, ближнє світло і дальнє світло. Миготіння ближнім світлом, будь ласка, працює з любого положення, а от основне світло працює тільки з другого положення. Попередній мотоцикл, допустим, Lite 300 прийшов в новій партії, там замок на одне положення, і там габарити постійно горять у вас. Так, перевіряємо габарит. Давай. Перевіряємо задній габарит. Він горить? Горить. Гальмівний сигнал є. Задній гальмівний сигнал є. Тоді повороти є і правий є. Те ж саме спереді. Є і є. Тобто все працює так, як треба. Буває іноді, я вам хочу сказати, буває іноді щось не працює. Буває таке, що з роз'єма випадає пін, і з-за цього просто нема контакту. Якщо щось не працює, спочатку передивляйтесь розйоми під фарою тут. Це саме перше, на що треба дивитись. Ну все, далі ми можемо ставити захист рук і захист підборіддя. Це у нас захист підборіддя. Якщо ви гадаєте, що до чого тут оця подушка і до чого підборіддя, я вам скажу таке, що в ендуро буває всяке. І коли десь мотоцикл наїжджає на дуже велику і різку таку кочку, мотоцикл різко подається вперед до підборіддя. І можна, якщо у вас або шолома нема, або відкритий шолом, можна і зуби зламати. Підв'яжемо провода, які йдуть від пультів, щоб за них більш не чіпатись.
Поставимо сидіння, пропітуємо повітряний фільтр, наносимо на внутрішню поверхню невеличку кількість змазки і тоді на сам фільтр. Для чого на внутрішню поверхню сюди наносимо? Для того, щоб він гарно приставав, на посадочне місце сідав і туди не потрапляла пиль між фільтром і посадочним місцем. Ніжку я ставлю чуть-чуть нижче, от в такому положенні, щоб вона не за корпус не чіпляла. Ставимо підніжку, ставимо бокову опору. Момент затяжки 35 ньютон. Ради цікавості. Працює. Угу. Знімаємо. Але її завжди можна поставити. Якщо буде дуже гучно, знімаємо колесо. Тут смазка в сальниках є. Для того, щоб башмак на задній вісі не відкручувався, ми цей башмак посадимо на фіксатор різьби червоний. Якщо вам прийдеться його колись міняти, звісно, ви зможете з нагрівом його відкрутити. Але зараз я роблю так, щоб він ніколи не відкручувався. Тому що буває, що гайка ось відкручується з гайкою, а з башмака. А тут різьба алюмінієва, не потрібно, щоб вона так під навантаженням крутилась. Зняли оцей алюмінієвий задній супорт, висмикнули його. І тепер виводимо із зачеплення втулку. Опа. О, дивись. Прошлий мотик, пам'ятаєш, був не дуже змазаний. Тут все нормально. Тут, бач, головне ще не попутати. Тут є велика втулка розпорна і маленька. Так от велика йде сюди знаружи, а маленька внутрі. Плюс оці праву і ліву, скоріш за все, не попутати, тому що гадаю, що вони, бач, повинні, скоріш за все, різні по длині, а може ні. На деяких моделях бували різні. Ні, тут вони однакові. Змазуємо тут. Хоча, бач, тут змазано, а внутрі в підшипниках нічого нема.
Так, сюди маленьку, сюди велику. Отак, раз. Тут у нас, бачиш, розташована така от розпорна втулка. Дуже складнувасто буде її потім вставити, але в мене є такий типу лайфхак. Я просто вставляю сюди так цей. А тоді висовую його. В вісю тоді його випихаю. Ну, я зараз просто підточу, щоб воно встало. Ну, зрозумів. А потім, коли будемо вставляти, ну я покажу, вісю його раз і випихаєш. Все. Так оно даст нам потом його собрать. А поки добираємося до цієї деталі. Ось все вона, да? Бачиш? Для того, щоб її відкрутити, треба, ну, доволі складно. Треба підібрати сюди ключем, щоб виняти цей болт. Йому заважає наша гальмівна педаль. Тобто ми знімемо зараз гальмівну педаль і тоді зможемо його відкрутити і вийняти. Тут змазано і непогано. Затягувати проще з цього боку. Так само цей теж не нормується. Не забуваємо, що це треба поверху поставити поверху. Ось. Треба його просто одіти, щоб він не попав під рычаг, прийдеться розбирати знову, якщо попаде під рычаг. Вставили. Обов'язково в цей паз повинно попасти задній супорт. Ставимо на місце задній супорт, дивіться, отак. Його раз. І назад продвигаємо. Защолкуємо сюди в пази. Прикручуємо наш трикутник прогресії. Оця лиска повинна попасти сюди в паз. Вставляємо. Ставимо трикутник. Все вставили. І затягуємо. Той що М14 також 80. Цей болт, він має, по-моєму, М10 різьбу. Його затягуємо з моментом 45.
Цю гайку предварительно підтягуємо, але до кінця не затягуємо. Трошки, вона повинна бути трошки послаблена. Значить, тут у нас повинно бути три пальця. Ось, раз, три пальця. Більше тут не натягуємо. І зараз подивимося ту сторону. Затягуємо. Колесо достатньо затягнути 80 ньютон. Затягуємо контрагайки розпорних болтиків. Ну і перевіряємо. Три пальця влазить, все чітко. Повернути дану. Для захисту використовуємо такі 4 болтика з шайбами. Беремо викрутку та робимо пробний виїзд та налаштування. Бач, таке буває. Перший раз, коли вижимаєш щеплення, включаєш передачу, він глохне, тому що злиплись диски щеплення, вони прилипли одне до одного. Зараз воно попрацювало, масло розкидає і знову буде вже нормально. За високі трошки оберти можна скрутити. Значить, заводське положення 1,75 оберта від повного закритого. Вільний хід ручки газу повинен бути десь в межах 5-10 мм. Тут у нас десь всі 20, як ви бачите. Трошки викручуємо і так десь залишаємо. Ну і перевіряємо, чи ніде не закусує тросик газу при повороті мотоцикла. Все нормально, обороти не піднімаються, значить все працює нормально. Люфт зробили в межах норми. В принципі, на цьому збірка та регулювання мотоцикла Lite 300R, вони завершені, їде і працює нормально, провалів нема, тобто все завершено і будемо віддавати власнику.
Друзі, дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк для Єфіма. Якщо вам подобається такий формат контенту, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок і ставте вподобайки під нашим відео. Це буде мотивувати нас робити контент частіше та якісніше. Всім гарного дня!